Зараз поки не вдається прибрати небаланс між генерацією і споживанням через, передусім через неможливість виведення на повну потужність усіх енергоблоків атомних електростанцій. І ця ситуація буде зберігатися впродовж щонайменше двох тижнів. Думаю, що за цей період можна цю проблему вирішити, але ну, тут все буде залежати від того, наскільки швидко будуть здійснюватися відновлювальні роботи і наскільки буде достатньо того обладнання, яке дозволить забезпечити відновлення в повному обсязі систем передачі і розподілу електричної енергії. Існують певні вузькі місця. Можна було б, як на мене, трошки послабити вплив попередніх атак на споживача, якщо б вдалося забезпечити імпорт в, в обсягах, які відповідають максимальній пропускній здатності міждержавних перетинів, але ось цю спроможність, на жаль, досі не забезпечено, попри те, що уряд звітував про її збільшення з однієї і семи десятих до двох і однієї десятих гігавата. Імпорт надходить в Україну лише на чверть від тих можливостей, які відкриває збільшення пропускної здатності перетинів. І це є наслідком тих проблем, які існують на ринку електричної енергії, зокрема, достатньо дивного спротиву ен ка ер е ка пе збільшенню прайскепів, тобто збільшення граничних цін, за якими можна купувати електричну енергію за імпортом. Нещодавно ось на одному зі своїх крайніх засідань ен ка ер е ка пе перезатвердив знову старі прайскепи, не лише не прибравши їх, але і залишивши на тому рівні, який було сформовано комісією ще в травні цього року. І Це ускладнює вирішення завдання відновлення балансу між генерацією і споживанням електричної енергії. Ще одним додатковим чинником є погані погодні умови, які не дозволяють залучити потужність станцій на відновлюваних джерелах, зокрема фотоелектричних станцій, сонячних електростанцій, і достатньо низька температура, яка є нижче, аніж прогнозувалося, яка збільшує витрати електричної енергії на споживання для генерації тепла і таким чином збільшує небаланс. Але всі ці проблеми, як на мене, є вирішуваними. Проблема небалансів насамперед, і сподіваюся, що ці вимкнення, які зараз є, які зараз становлять від чотирьох до восьми годин вимкнень на добу для більшості регіонів України, вони будуть прибрані після того, як відбудеться відновлення роботи мережі систем приблизно через два тижні.